Товариство, вітаю, добрий день. Е, Ліга чемпіонів, як то кажуть, стартує. Хто головний фаворит? Хто може здивувати і вийти несподівано в вісімку або в двадцять чотири? Е, які цікаві матчі нас чекають? Все розкажемо, все покажемо. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Так, друзі, сьогодні розпочинається ЛЧ. Дуже-дуже цікаво. Є багато, як завжди, фаворитів. Ну, якщо, знаєте, обговорювати про фаворитів, які є Ліги чемпіонів, звичайно, завжди є скільки, завжди є мінімум там п'ять-сім команд. Ми розуміємо, що це Ліверпуль однозначно, це Манчестер Сіті, це хто? Це Реал Барселона, це, напевно, Баварія, ПСЖ. От таких я б назвав би топ шість. Звичайно, напишіть в коментарях, хто для вас є фаворит Ліги чемпіонів. Ну, і напишіть, на вашу думку, хто може виграти ЛЧ. Ну, ще робити такі підсумки, хто виграє ЛЧ по групі, це рановато і нема, напевно, сенсу. Ми пам'ятаємо, минулого року перший раз був цей еліт раунд груп, і що було? Було правильно. Ліверпуль виграв, наприклад, групу, але потім попав на ПСЖ і вилетів. А команда, в якій останній момент залізла там ПСЖ, виграла Лігу чемпіонів. Так що, я думаю, фаворити зовсім по-іншому будуть грати тепер того року в тій е, групі, бо розуміють, що треба вирішувати швидше попадати в топ вісім, а не до останнього. Але зато всі розуміють, що такі команди є. Та, до речі, хочеться відмітити дебютантів, звичайно, того року є Пафос, це є Кайрат, для них це взагалі свято. Як вони тішилися, напевно, бачили, що вони попали на Реал, і через скільки тижня-два вони будуть приймати Реал. Там вже хочуть перенести з Астани в Алмати, чи наоборот. Ну, коротше, для них це велике свято, вони молодці, вони вже заробили грошей. І я думаю, вони вдома точно нерви потріпають, там перельот. Їм, до речі, їхати, от зараз вони грають сьогодні з... Чекайте, сьогодні чи вроді сьогодні? Ну, вони грають з Спортінгом. І, звичайно, буде дуже цікаво, бо вони там найдовший переїзд, якісь там тисяч кілометрів. Для них це свято, побувати на такому стадіоні буде дуже класно. Буде Глім перший раз, і вони так само вдома будуть, надзвичайно в них буде важко грати. Ще такі цікаві команди, як Карабах, який давно не був. Ну, є багато цікавих команд, є багато цікавих цей матчів, будемо будем дивитися. Знаєте, ще рано робити якісь підсумки, хто виграє Лігу чемпіонів. Мені здається, це вже звичайно, коли вийдуть плей-офф, тоді так. Але дуже цікаво, хто зіграє як в першому турі. Є багато цікавих матчів. До речі, три дні, три дні, друзі, три дні. Вівторок, середа, четвер, по шість матчів. Є в дев'ятнадцять сорок п'ять матчі, є двадцять два нуль нуль. Дуже цікаво, що поділили на різні дні. Тепер можна буде собі спокійно подивитися. Ну, подивимося. Сьогодні є Real marseille, багато цікавих матчів. Ми зараз, звичайно, напишемо якісь прогнози і можна буде якісь призи отримати. Ну, зараз, звичайно, ми це все обговоримо. Сьогодні, можна сказати, так, Лігу чемпіонів відкриває такий матч, як Більбао, Е, проти Арсенала, і буде цікаво. Стадіон буде Сан-Мамес заповнений. Вони, якщо не помиляюсь, довший час не виходили в Лігу чемпіонів. Будь налаштовані, минулого року вони майже виграли Лігу Європи. Трішки не хватило, програли Манчестеру і нагадаємо, що фінал Ліги Європи був на їхньому стадіоні. Арсенал подивимося, команда Артети, звичайно, знов ставить собі задачу виграти А П Л, виграти Лігу чемпіонів, але минулого року Лігу чемпіонів не вийшло, бо хоч вони розкатали Реал, але вони програли без шансів П С Ж. Як буде того року, глянемо. Е, ще цікаво, звичайно, перший матч Фернандо Алонсо на чолі Реала. Це буде Реал Мадрид Марсель. Досить цікавий матч. Подивимося, чи Реал зможе спокійно перемогти чи ні. Глянемо. Ось такі у нас матчі вівторка. Матч вівторка відмітити як Бенфіка Карабах. Прогнозується впевнена перемога Бенфіки. Ми надіємося, в основі буде і Судаков, перший матч Ліги чемпіонів за Бенфіку, і Трубін. Можливо, навіть перший гол Судакова. Пишіть, чи заб'є сьогодні Судаков свій перший гол чи ні, чи Трубін відстоїть на сухо. Він любить. Останнім часом тільки в збірній пропускає, на жаль. А, і ще, напевно, з таких матчів це Ювентус Борусія. Ювентус дуже класно в матчі. Там Гілдис в хорошій формі, дивишся, і Тюрам, і Опенда, Влахович, є кому грати. Вони і молодий оцей чорногорець вроде би, виграли чотири три Інтер і грають сьогодні з Борусією. Дуже цікаво, так само має бути поєдинок. Ну, перший тур багато буде чого незрозумілого, це однозначно. Ну, знаєте, друзі, але, напевно, саме поки що такі топові матчі виглядають в середу. Е, в нас буде Ліверпуль грати з Атлетіко. Мені згадується, звичайно, як вони колись їм вилетіли ще перед ковідом останній матч на при трибунах. Атлетіко трохи лихорадить, але вони впевнено обіграли Вільяреал. А Ліверпуль поки що чотири різних матчі, але після вісімдесят восьмої хвилини забивають, подивимося, чи вони ту тенденцію продовжать Лізі чемпіонів. Буде цікавий матч на Енфілді. Подивимося, чи буде грати Ісак чи ні. П С Ж, чинний чемпіон, буде грати з Аталантою. Подивимося, я думаю, може бути результативний футбол. Аталанта може здивувати, бо П С Ж є багато травм. Нема Дуе, нема Дембеле, вроді Хвічі нема. Думаю, буде грати Ілля Забарний і, звичайно, ще інші люди. В середу один з дуже класних ключових матчів – це Баварія проти Челсі. Баварія зараз просто всіх нищить, по-іншому я не можу сказати, в Бундеслізі по п'ять, по чотири нуль. Кейн забиває, Діас забиває, Діас було ясно, що він впишеться в гру Баварії. Це дуже крутий трансфер, дуже шкода, що він пішов з Ліверпуля. А Челсі повертається, як то кажуть, в Л Ч. Вони виграли Лігу конференції, виграли клубний чемпіонат світу, попали в Л Ч. Подивимося, що вони себе представлять в чемпіонаті поки що не все найкраще, але дуже-дуже буде цікавий матч. Ну, ось середу дуже напряжено, шкода, що всі в двадцять два нуль нуль грають дуже цікавих три пари. Звичайно, друзі, в четвер, в четвер просто так само дуже цікаві матчі.
Непри... Непривично, правда, що Ліга Чемпіонів буде четвер. Ми привикли до Ліги Європи, вже до навіть до Ліги конференції, де того року будемо вболівати за наші команди, надіємося, далеко пройдуть. Нехай хоча б там доказують. Хочеться відмітити Манчестер Сіті Наполі, повернення відразу Кевіна Де Брюйне в першому матчі ЛЧ на рідний стадіон Етіхаду, але Наполі там і Хойлунд відразу забив, прийшовши з Манчестера, і Мактоміней забиває, і Де Брюйне забиває. Цікаво буде. Манчестер Сіті спокійно перемогло Манчестер Юнайтед, але перед тим була поразка, навіть дві поразки підряд в чемпіонаті. Подивимося, як вони в ЛЧ зіграють. Моя думка, що буде, ну, буде, напевно, якась кількість голів. Ньюкасл. Ньюкасл грає з Барселоною. Ньюкасл така команда, яка вдома може любого обіграти, налаштуватися. Подивимося, чи їм хватить складу на два турніри, але буде досить цікаво. А Барселона що? Барселона без Ямаля, без Рафіні спокійно обіграла Валенсію шість нуль. І подивимося, як вона почне в ЛЧ. І хочеться відмітити дебютанта. Кайрат буде грати на виїзді з Спортінгом. Дуже велику він дорогу проїхав. Не знаю, чи вони налаштуються, чи ні. Можливо, Спортинг їм дуже багато голів заб'є. А можливо, і буде сенсація. Ну, подивимося, пишіть в коментарях, що очікуєте від цих матчів. Ну, друзі, давайте, якщо стільки матчів ЛЧ, ми зробимо конкурс. Давайте виберемо чотири матчі для прогнозів. Давайте так от робимо. Ліверпуль, Атлетіко, е- Баварія, Челсі, Манчестер Сіті, Наполі і Ньюкасл, Барселона. Хто вгадує чотири рахунки, звичайно, отримає приз. Дуже багато цікавих матчів. Пишіть свої прогнози. Я думаю, в різні думки, різні вболівальники Ліги Чемпіонів. Це чемпіонат, і це, ну, вболівають і підтримують у всьому світі різні команди. І давайте ще таку мінімально зробимо це, от, знаєте, що поставити на тих три дня. Давайте я би вибрав якихось п'ять матчів, де можна поставити там обидві заб'ють і тотал більше. От, наприклад, сьогодні, я думаю, це сміло можна брати Ювентус, Борусія. Обидві заб'ють або більше два з половиною. Можна ризикнути Атлетік Більбао Арсенал більше два з половиною. Завтра Баварія Челсі однозначно більше два з половиною. Думаю, Ньюкасл Барселона проситься, обидві заб'ють. Можна ще поставити Манчестер Сіті Наполі, так само обидві заб'ють. Ну, щось такого. Звичайно, можливо, десь будуть нічі, десь будуть сенсації. Пишіть, який найбільше ви матч очікуєте в цій Лізі чемпіонів в першому турі, за кого будете вболівати, кого будете підтримувати. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па, Ліга Чемпіонів стартує.